Мій синку, ти би менш балакав, сам над собою менше плакав, на долю менше нарікав. На шлях тернистий сам подався і цупко по тернах подрався, чого ж ти іншого чекав? Сам знав, що гола я і вбога, і до мойго ти порога прийшов, захотів служить мені. Ну, в мене слугам плати скупо, а нарікать на мене глупо, просила я тебе чи ні. І що тобі за кривда сталась, що підняли на тебе галас, не любить Русі він ні раз. Наплюй, я, синку, ліпше знаю всю ту патріотичну зграю і ціну її любовних фраз. Що проживеш весь вік убого, значить, не вкрав ніщо ні в кого, а чесно працював на хліб. Та й те подумай ще, будь ласка, твого я найкраща частка з тобою враз не ляже в гріб.